Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таке прям стопроцентове передбачення вашого найближчого майбутнього. Буду я дивитися на Ленорман Золоті мрії і додавати буду і таро, і оракулом. Це буде основна прям подія, яка тенденцію задає, основна карта. А далі доповнюємо. Загадуємо сроки самостійно, але я завжди прошу не більше трьох місяців, тому що це більш точно буде. І вам буде теж зрозуміліше. Недалека якась перспектива, що, що через сто тисяч років щось станеться, да? А ви будете розуміти, до чого вам бути готовими ближчим часом. Так, три варіанти: синенький, рожевий і жовтий. Вибирайте, хочете один, два, три, хочете по кольору, куди вас потягнуло. І по одній карті, що чекає синеньких, що чекає рожевеньких і жовтеньких, що чекає. Так. І дивимося. Кому треба більше часу, ставте на паузу, зосереджуйтесь. А я розпочинаю з першого варіанту. Так. Ой, Боже, щось я останнім часом таке роблю. Тут у нас карма прийшла в дію, так? Прийшов, прийшла карта Хрест, вона кармічна, вона дуже сильно важлива. Це показано вашу долю. Тобто будуть події, які будуть міняти вашу долю, будуть події, яких вам не оминути. От точно-точно вони настануть. Це те, до чого ви давно йшли. Ви знаєте, я вам так скажу. Мене перед тим, ну не буду назвати, яка подія, це не дуже важливо. Перед тим, от як мала статися важлива подія, мені на карту дня десь, мабуть, ну, ну декілька днів, не знаю, днів чотири-п'ять, виходила карта Хрест весь час. Та що ж таке, думаю? Ну і сталася дійсно важлива, важлива подія кармічна. Ну, ви її не пропустите, так скажемо. Ви її точно не упустите, не пропустите цю подію. Давайте дивитися, розкривати за допомогою таро. О, карта закохані, трійка жезлів, о, і королева кубків. Тут може бути зустріч, знайомство, да, по коханню з своєю людиною. Якщо це стосується роботи, кар'єри, бізнесу, да, то ви будете горіти своєю справою, ви підете в її напрямку, ви будете розширяти свої можливості, і в результаті, да, королева кубків, комфорт, щастя, я приймаю, да, це стан прийняття. Я приймаю ці події і не заважаю їм. Нехай ці кармічні події трапляються, я готова до них. Знайомство з коханням, примирення, покращення бізнесу, розвиток. Да? Закохані показують новий рівень. Ви, ви от зростаєтеся, так? Тут от за волосся так цікаво на, на цій карті тримається ніби як одне ціле, навіть по волосю як передається енергія. Да? Ви будете одним цілим зі своїм коханим. Якщо ви далеко, зустріч може бути. Прийняття цих подій дасть вам не боротьбу, а успіх в результаті. Можливо, вам буде на перший погляд здаватися, кармічні події не дуже такі легкі. Ну, буває легкі, але вам буде здаватися, що може це не дуже легко. Тим не менше, якщо ви їх приймаєте, тут у вас чекає реально успіх. Оракул затемнення ще працює. Я ще хочу подивитися на ньому, що покажуть карти. Карта ревність, ссора і боротьба. Дивіться, тут тройка жезлів була, може показувати як трикутник. Якщо у вас в стосунках є трикутники, то це закінчення цієї боротьби. Це кінець цієї боротьби, це вибір, це крапка. Ну, оскільки там королева кубків щаслива, значить вибирають вас, я так розумію. І вам от треба приймати, карта бездействия. Приймати ці події, і ви отримаєте своє. Це стабілізація стосунків. Якщо у вас була тут ревність до свого партнера, ви заспокоїтесь, ви зрозумієте, що це не варто нервувати. І карта колечко тут іде, теж кармічна, да? Вона показує, що, можливо, хтось отримає пропозицію руки та серця, перехід на новий рівень, з'їхатися. Да? Це віднос... це подія, яка запам'ятається на роки, розумієте? Да? Ви будете пам'ятати, можливо, навіть саму дату, як це сталося. От ближчим часом вас чекають отакі от події. Це зрозуміти, чим я хочу займатися в своєму житті. Це саме головне, мабуть. Якщо ти не розумієш, то ну, ніяка, ніякий більш аспект життя тебе не зробить щасливим. Розуміння того, що ти хочеш, це, це найважливіше. Це кохання, вихід з трикутників, отримання пропозицій руки та серця, і це горіти своєю справою. Отримати якусь таку, якесь розуміння того, що ви вийшли на правильний шлях. Це якесь підтвердження того, чим ви займаєтеся, такий кінцевий результат.
Наприклад, вели якийсь проект і нарешті отримали по ньому гроші, підписані документи, так? Або ви переїжджаєте, ви отримали нарешті ці підписані документи. Це щось важливе, що міняє ваше життя. Міняє реально ваше життя. Я карти додаткові забираю, залишаю тільки карту Хрест Ленорман. Так, і переходжу до другого варіанта, до рожевеньких. О, у вас змія. Ну, тут або людина вам така попадеться, хитра зміючка, яка от захоче на ваше, на ваше напасти, з'їсти ваші плоди, ваші старання. Це може бути третя особа, яка втручається в стосунки, це може бути колега, яка підсиджує, подруга, яка весь час критикує. Да? Це може бути перешкода на шляху до успіху. Ну, або це можете бути ви. Ну, зараз подивимося. Якщо це ви, то ви прям, знаєте, будете йти до свого, незважаючи ні на що. Зараз подивимося. Уточнення зробимо за допомогою, о, за допомогою, за допомогою таро світлого провидця. Що це буде? Угу, двоєчка мечів, імператор. Ну, це людина, це не ви. Це хтось, можливо, з членів сім'ї, але точно близька до вас людина, яка, від якої ви, типу, і не можете відмовитися, але вона на вас має такий шалений вплив, давить на вас, мішає, мішає вашій сім'ї, втручається. Ну, по двійці мечів ви чомусь не можете е, повністю позбавити себе спілкування з цією людиною. Це неможливо, тому що це хтось дуже важливий. Це може бути батько, да, імператор, ваш або вашого партнера. Це може бути керівник, якщо це м, іде начальство. Це може бути просто овен по знаку зодіака. У нас імператор відповідає за овнів. Це людина, яка має на вас вплив, і ви з цього впливу вийти не можете, розумієте? І ближчим часом буде якісь, знаєте, як апогей цієї ситуації, сильно будуть на вас давити, ви будете відчувати це, буде якась, можливо, підстава. Ну, і такі є, на жаль, передбачення, так? Але якщо я вам таке кажу, це не вирок, це означає, що ви можете бути до цього готовими. Ви можете бути готовими до цього і якось оминути цю подію, і ми пораду подивимося обов'язково. Це може бути фінансово щось зв'язано. Маяк. Це якісь темні справи фінансово. Хтось, може, захоче підставити вас фінансово.
Вам можуть сказати, там, вклади гроші туди, то інвестиція, але це не, не, не варто того робити. Це можуть просто на гроші вас розводити, не доплачувати вам. Да? Ну, це з фінансами теж може бути зв'язано. Великий вплив маючи на вас. Сови показують оці сплетні. І тут у нас е, змія, ну, от людина, яка розводить якісь сплетні про вас, якісь наклепи. Що тут ще у нас може бути? Ну, це жінка. Це може бути третя особа, якщо це трикутники, так? Вмішується, хоче <clears throat> вашого чоловіка, да? Завідує вашому якомусь прогресу, вашому шлюбу подруга якась може завідувати, да? Що у вас от тут, ну, такий гарний шлюб, от як це так, я, я так хочу, і влазити в ваші стосунки, і влазити. Ну, ми так це не залишимо, треба запитати карт пораду, що нам вони порадять робити з такою прелісною особою. Що робити з такою особою, як позбутися її впливу? Башня, ну без скандалу, кажуть карти, не обійтись. І захистити себе. Дивіться, зовсім спиною повернутися, не спілкуватися. Не підпускати до себе категорично. Навіть так, що, знаєте, як буває, там можна спілкуватися на витягнутій руці, там, наприклад, свекруха приходить, да, тридцять разів на день, якщо десь недалеко живе чи дзвонить, то тут не вийде спілкуватися менше і зберегти якусь ілюзію сім'ї, родини, так? Придеться скандалити. Інакше ніяк. Щоб позбутися цієї людини, і ще тут, да, троєчка кубків, ви можете це зробити не одні. У вас може бути е, союзники, підтримка в цьому ділі. Тому ви зможете позбутися цієї людини, може, якщо це в колективі хтось, ви колективно е, сваритеся. Якщо це от ваша суперниця якась, заручіться допомогою подруги, нехай вони вам поможуть з нею розібратися, щось підскажуть, е, наваляють <laughs> цій зміючці розлучниці. Да? Ну, розумієте, да? Тут без скандалу не обійтись. Вам потрібно. Вам страшно, ви не, не, не скандальна людина, ви любите, щоб все у вас оминали такі справи, але тут інакше не може бути. Тут велике втручання, велике. І карти показують, що от буде далі ця особа до вас лізти, і тому Прийдеться розібратися, як то кажуть, раз і назавжди. Взагалі перестати спілкуватися з цією особою. Взагалі. Якщо це подруга, яка е, відкидає вас назад в розвитку, да? Безкінечними розмовами не про що, то ви мусите відмовитися від спілкування, не перейти там на спілкування не кожен день, а раз у тиждень, а відмовитися. Тут треба жорстко діяти. Ось такий другий варіант. Ну, а жовтенький, третій варіант, що у нас тут? О, лебедина вірність, любов іде, гармонія. Тут лебеді такі схожі між собою. Якщо це не ваш партнер і не кохання, то це ви, домовленість з самим собою, розуміння і прийняття сам, самої чи самого себе. Зараз ми відкриємо. Це гармонія. Це гармонія. Карта серця, це любов, гармонія. Так, подивимося, що тут. Тут мужчина ніби хоче виправити якусь ситуацію. Був скандал, сварка, десь щось сказав лишнє і хоче виправити ситуацію. Хоче щось вам доказати, хоче показати. Це про любов. Третій варіант у вас про любов, події. Примирення, знайомство. Якщо ви, ну, немає ще у вас мужчини, тут ви можете познайомитися, закохатися. Великі дуже на це шанси є. Романтика тут в карті. Таке сердечко красиве тут от збоку. <laughs> Тримають руки. Вау. Красота яка. Зараз ще на оракулі. Так, погано видно. Погано видно. Це змінити м, ситуацію, повернути, о, відчути, що ви богиня, да? Удача, щастя. Це маленька радість. Можливо, ви навчитеся, знаєте, як це кажуть, жити в моменті, да? Жити в моменті, відчувати цей момент. Проживати кожну хвилину. Це такий конфетно-букетний період, да, який в душі, в серці. Відчуття щастя і радості, відчуття наповненості, любові. Клас. Ну, ви прям горіти будете. Когось народження дитини навіть можливе. Новий шлях, туди, куди ви боялися йти. Вам було страшно, ви думали, що, можливо, недостатньо якогось досвіду, чи ви недостатньо красива, розумна, і цей хлопець на мене ніколи не подивиться, да? Чи у вас там з мужчиною вже у сто років тому одружені і нема цього вогнику, він появиться. Тут, знаєте, як оце метелики в животі у вас. Ух ти, диявол. Нове спілкування. От, якісь такі, знаєте, Мужчина може появитися в вашому житті новий, або ваш раптом активізується, щось буде доказувати. Він хоче поміняти те, що він зробив, те, що зробив по дияволу, по карті грану, як його потягнуло зробити неправильно. І тут він прям хоче вам щось доказати, хоче перевести ваші стосунки на новий рівень. Гармонізація стосунків. Шикарно. Третій варіант. У вас, знаєте, показано, що от в коханні ви, ну, ви будете відчувати наповнену грудь це кохання, да? На повні груди це кохання будете відчувати, насолоджуватись. Це може програтися навіть просто насолодою до життя. От, знаєте, я відчуваю на повні груди, так вдихаю і відчуваю, що я живу, що я люблю себе, що я наповнена. Ну, в багатьох дуже програється дійсно в тому, що ви з партнером будете дуже щасливі. З новим чи не з новим, але от ви будете щасливі. Побачення, романтика, якісь приємні слова, розуміння того, що це ваша людина, відчуття того, що це ваша людина. Це от наповненість любов'ю. От ви будете відчувати цю наповненість любов'ю. Ось такий, я так вважаю, шикарнючий третій варіант. Пишіть, будь ласка, всі варіанти, якщо додивилися до цього моменту. Що ви відчули, що у вас програється. Вертайтеся після того, як закінчиться період гадання, да, на який ви загадували. Вертайтеся, пишіть, що у вас програлось. Мені завжди це дуже цікаво. Буду вдячна за ваші коментарі, реакції на відео, підписки. До нових відео. Па-па!